Доброго дня, вітаю вас. Дивіться, дуже багато запитань, чи купує наша онлайн-прийомка радіодеталі, годинники позолочені, лігатуру, отакі от матеріали. Дивіться, на рахунок радіодеталей так купуємо, але купуємо в основному стандартні радіодеталі, так як в більшої кількості з них взагалі, можна сказати, не розбираємося. Вірніше, як не розбираємося, тема для нас нова. Ми, в принципі, її вивчаємо, але швидко тут не виходить. Ну, подойди, Жень, розкажемо людям, що ми купуємо стандартно. Тобто КМочка помаранчева, КМочка зелена, окуклена. Отаке, ці КМ пластик, все це купуємо. Потім оці ось транзистори, я не знаю, як їх називають, хто дирчасті, хто там 815 і транзистор ухо. Купуємо. Потім переходимо до позолочених транзисторів. Всі види їх прийомні, там без питань, там в принципі все зрозуміло. Напівбочонки або полубочонки, світодіоди також прийомні. 315 прийомні до 82 року. Лігатуру купуємо, можете розбирати роз'єми, можна ціляком, як вам зручно. Позолочені годинники, жінка, чоловік, браслети, оправи окулярів, це все прийомне. Дякуючи спектрометру, ми можемо перевірити товщину покриття і абсолютно не хвилюватися, що там хтось переклепав зависив аушку. Все це перевіряється, тому що там, я знаю, раніше були багато промисловиків, які займалися цими дурницями. На рахунок мікросхеми позолоченої також купуємо, там у нас її невеличка кількість, але ж приймаємо. <laughs> Відносно невеличка кількість. Якщо у вас є такі матеріали, телефонуйте, пропонуйте, скидайте фото на Viber, обговоримо. Якщо ви не розумієте, про що саме, ну, які саме деталі прийомні, я показав основу. Дивіться, це у нас не є основним видом матеріалу, який ми купуємо на прийомки. Тобто з цим матеріалом ми ще ознайомлюємося, цей матеріал вивчаємо, тому ціни не найвищі, я ніколи не кричав, що у нас там найвищі ціни. Ціни ті, які ми можемо пропонувати. Тобто пишіть, обговоримо, вирішимо. Годинники є в прайсі, лігатура там, в принципі, зрозуміло, радянська чи імпорт, все вирішимо. В общем, телефонуйте, пропонуйте, кидайте їх до основної своєї посилочки як доповнення. Ми залюбки порахуємо і всі, я думаю, залишаться задоволені.